Шановна товариство, вітаю вас на каналі футбольного клубу Куликів Білка. Місто Львів, стадіон Україна. Наша команда зіграє з представником Прем'єр-ліги України футбольним клубом Карпати Львів. Ну що ж, поки наша команда піднімається до роздягальні, ви за той час вмощуйте зручніше, запарите собі там чайочок, робіть канапки і приємного вам перегляду. Тренер-аналітик зразу себе знайшов біля дошки. Нормально. Будь ласка, а то з вікна який вигляд. Нормальний. Це не сидять. А я думаю, що тут на віконку за щось я буду звідси спостерігати. Що там, хтось не синхронізував? Чи все добре? Звісно. Вистачає на всіх? Звісно. Нормально. Так, ми не заважаємо. Тут йде цілий процес, бачите, тик цик цик раз, два, ще щось там пішло і готує. Пацани вже сидять, кіпери заходять, ого, Віктор. Вода буде, медицина буде, значить не буде біди. Пацани йдуть цим, як називається, тунелем. Тунелем пішли собі. Ну, Нормально. Ви зрозуміли, що ми йдемо тунельчиком, ми, ми йдемо, Тому що це зараз виходять на газон. Але поки ми до того газону дійдемо, нам треба пройти і той тунель, і той асфальт. Поля ми з тунелю вже вийшли. Є. Опа! Як неочікувано. Там той слухай, я бачу Іву Бобала або Степана Івана строїться по-любому. Зніміть Коленчука, <плес> він хоч і сказати, перед робити. Поле чудесне, все чудесне, тільки щоб прогнозувати така хороша ігру. Виходите, виходите і виходить зазволення, ні? Камера тільки на фокусі зразу візок заплітається. здорово говорить, на відміну До речі, ти правий, камера дуже впливає на дикцію. Але треба, далі, спокійно працювати. Слухайте, ти вже готовий для медіафутболу, друзі, як впевнено не здорову. Великого футболу для ви що думали, отак все середньо виглядає, виглядає, але думав, що буде все серйозно і класно. Ні, тут не є такі щирі емоції, справжні, як вони прийшли, подивилися, сказали, що газон качкарня чи ні, чи газон. Таке бувало і краще, Так? Я чесно скажу, мені нормально у красоках, бігенько, класно, то з нам щось не то. ну Вони жартують, коли нормальне, я так думаю. А, ні. Ну, вийде вийде. І ще, тільки Для тебе якби не чуже то поле, не Йорк? Ні, не, не Рідне, ні? Ну. Але віберці рідніше. Рідніше біберці. Yeah, yeah. <laughs> Нічого собі, товариші. Що тобі цікавиться? Та не знаю, в мене одне питання таке, не такого тако стане. У мене одне питання до гокіпера. Ти Оба. Достаєш до перекладення тут? — Звісно. головою достаєш. А, ти, ти, ти сьогодні на які позиції виходиш, не знаєш? Що не знаєш, не сказав. Що буде Та сьогодні кітці від тебе галяшня? Ти, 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 ти надія? що там буде. Чи які взагалі задачі на товариську гру? Там, надіюся, що заб'є. Але не знаю. А як, ну взагалі ти грамоться у стадіоні Так. За кого? І який результат тоді був? Ой, я не пам'ятаю, що вже Тут До збори проходили мої перші якраз. Mm -hmm. а, мої. І тут ти притяг кого, грав? у Карпа? Та я не пам'ятаю. Дуже давно був. А? Ти давай воротар може знати. Воротар знає. Ти був туди, ти на у стадіоні ще. Може, збори були. Збори. Та, збори, а я грав. З ким грав, протікав грав, які рахунки були, були з було, переможні? Проти... Збор. Було. Збор. Було. Збор. Було. Тож вже в як і хашка, тому що може разом грав. що вони разом стоять. А, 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 володи, я на них попав. Пацани, я вже все сказав. Ви там подобаєчку, підписку, все як має бути. Для вас стараємося, щоб ви побули всередини, відчули всю атмосферу, що відчувають гравці. Щоб тут зручно, пацани? Все видно, вітрес продаває, є. Щоб якогось бокальчика холодної води з номанчиком ні? — Класно. Класа на пісні. Що після гри? Ти граєш? На паузі. Ще на паузі. А чого ж сталося? Тримуватися? Ще тримовано. Ще, Ще трохи. Були. Які там прогнози лікарів на повернення? Два-три тижні. Серйозно? Ух, ну... Це саме здоровечка, побажайте в коментарях, бо, бо шкода, знаєте, травма то завжди неприємно. Ні? Там не заважаємо там віталі, якісь з любовні смс-кіпоси, там то не можна. Хай там все буде як є. Не рухаємо людину. Ну а ви дивіться далі. Героям слава! Я може не буду ми говорити. Вражені, ми пишаємось гордо так, бачиш? Я собі відкрию. бачиш, тут було відкрите, народ тут було відкрите, я собі зайшов. Слава Україні, слава. — А як у вас взагалі настрій? Нас чудесний, ти бачиш? Випвали. Нарешті ми дійшли до того рівня, розумієш? Наша команда. Нарешті... А я думав, я думав, ви, а то ви про команду все-таки, так? Ну, так, ми, ми, є команда, ми ще, бо я команда без болівальників. Нема такого не буває. Но. Ні. Команда не існує без болівальників. Болівальники тут то той. Все пов'язано, то все пов'язано. Долучайтесь, слідкуйте за нами. І ну, що, цікаво, так. да. ставте подивайки. Ви свідчить вище, напевно, сідайте, що щоб вам та сітка не мішала сонечко. і сонечко. Ну, взагалі, йдіть віп, ви віп віп в віп гості. Ми... А ви босі? Ну, сказав сказав тренер, що він сьогодні в нових креселях, тому... Я зрозумів. Треба теж бути в кисок. Та ясно. Вмові, Але... Нормально, Тобі. нормально. Все, все. Я не Треба. цей не нікого з карма оцінювати не буду. Ці не ціну теж не буду питати. Що ви що ви все воїни що який що мене в сумці? Я потім так. спитаю. Якщо ви хочете дізнатися, що там є в тій сумерці, ви обов'язково додивіться до кінця. Ми в кінці покажемо. Аж після всього буде ексклюзивчик. Що є в сумерці? Ідемо далі, бо я бачу, що вже банди збирається в роздівалки. Зараз буде якась там первудівалка, розминка і настанови, і оці всі такі речі, двіжухи, які відбуваються в футболі. Так, давайте пара хвилин послухаємо і э, готуємося до по перше по супер, суперник хороша. Команда привіт її. Так що, в принципі, повинні вийти Цікавий матч по нашій грі. Саме сонет – це дві речі. Щоб там зараз, не дай Бог, хтось себе там продавав. І друг, друге, не дай Бог, щоб хтось там, там ногу забрав і так далі. Вийшли з настроєм як одна ціла команда. Тільки підсказ. Тільки робочий підказ. Послава Данковича Савошко. Панасюк. Таким складом ми починаємо. Перше, ми не кожен момент їх накриваємо. Другий момент це коли вихід з оборони. То, що я говорю, Юрка і Олег. коли вам дають, все на дотик. Тут на дотик, коли вас будуть накривати. Швидше чи звичай, не дадуть вони дуже... Як то кажуть, вальяжі не дадуть. В єдиноморствах оце, що ми показували навіть вчора, є захисники. Тобто ви сюди не п'ятесь, ви граєте. Отак. Навіть що така ситуація. З перших хвилин хороша. Кажуть, спортивна агресія. Не треба, кажу, кричати, гарчати і так далі, ззадні пригати, цього не потрібно. Ми повинні бути команда. Васільіч, є щось? Ні. Все, готуємося. Давайте. А чекай. не розуміє здраво, правда, правда? Має рока. Всіх вант. Мачте, на отексі, тут Одним словом, бачите, сиділи гравці таких, Сен-Жемен, Борусія Дортмунд, А зараз, будь ласка, футбольний клуб поутіпівку. Скоро дивіться і чекайте на Лізі чемпіонів. На буріга Європи. Ви дивіться, я мовив. Тут, будь ласка, тут своя атмосфера, Віктор весь в роботі. Еліксир молодості. Так точно. Мені просто... давай! давай. I didn't want to see you when you came home. Cause you always try to hurt me, and that's so low. And when I talk to you about it, you're in defense mode. You say no. Whoa, oh, oh, oh. I'll never go on like this. So oh, don't you think? Що там написано, але хочу нагадати одне, що я маю змогу знімати відео, ви маєте змогу дивитися. А наші футболісти мають змогу грати в футбол, дякуючи нашим збройним силам України. Тож не забуваємо донатимо і підтримуємо наше військо. Давай, мужики, пішли. Давай, давай, давай Але давай! то рефері, блін як. Знову копейки. Ноу-хау, no, завжди Микола робив фотографію. Того зробив фотографію Богдан по старах. Не як він то, яка його рука легка чи не легка на ну, ту фотографію. Микола то робить професійно, зараз перевіримо.

Sendo. Vai, Так, да. що робить? Карпат Рвів, коли кіобівка 1-0. З таким рахунком наші команди йдуть відпочивати. Потім <звук> ви вийшли, да перепугані вийшли. Два паса не може з'явизати. Как-то воно не Просто треба в плечи забирати Не треба за три віки. Стільки зоні висок. Зараз замінимо Остап Іванченко і Остані, я. можеш? Сава, можеш? Давайте, давайте. Тож наша команда вже вийшла на другий тайм. Має, маємо 45 хвилин для того, щоб змінити. Змінити рахунок, змінити хід, може вона наді виграти. а може вона ніч. Ніхто не знає, як воно буде в таймі, тож давайте будемо дивитися. Yeah, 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 yeah.

Сейчас в Да, Не падайте, захисники. захисних давайте. Пані, <плес> сам, <плес>

Молоджі! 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 Добре, я думаю, ви самі чули, що наш поєдинок завершується під цей саме підскандування, коли Вілка, молодці. Рахунок 1-0 на користь господарів цього поля футбольного клубу Карпати Львів. Але матч був досить цікавий, особливо в другому тамі, було куча моментів. Де могли забивати і навіть приламати хід ігри. Брат, ти що тут робиш? Я, шука... Я шукаю, хто там тільки тобі буде подавати, розумієш, А ти тут. Нема, нема, так? Ти каже, давай, дорожче, шока, далі, маємо. По грі там більш детальніше вже поговоримо намагатися. Поки навіть успокоїлися, поки зібралися, та не прийшов. Там вже, вже розуміли, як, як перекривати, куди вони бігають, вже на бабу ступіньші. Але бачите, є над чим працювати, будемо працювати. Загалую дякую. Одним ну, словом товариса, як ми і обіцяли на завершення буде розпаковка. Давай, показуй, Запорони що там не ну, ти, ну, чекай, ти сама казала. Їх не буває, чекайте я вам перевернути. Це й комилиш, там дуже багато. Йомою. -йо. Семечки вже були з'їті, ягоди теж. тому що з машини йде. Е, потім пішли вже більше емоцій, бо гра була напружена. Ми гідно показували честь свого клубу, тому лишилися вже решта за Такі корисні, манго, ну -ну. яблучка, так. Ага. водичка моршинська. але нам не платять за рекламу. Тут могла б бути. бути їхня реклама. <реш> і гроші, гроші, і гроші. Бачите? Це ну, фанати сипали. Нормально, нормально. Я вам скажу, ну та що можна було очікувати, крім отаких от так, бардака. Жіноча сумочка це ж знаєте, це є Це бардачок. 100%, 100%. А гроші, гроші це дуже добре, тому що якщо є гроші, значить можна їх задонатити на Збройні сили України. Я згідна повністю. Для того, в принципі, вони є зараз в останні час, щоб донатити, бо ми всі віримо і чекаємо перемоги. А їй треба допомагати. Це наша спільна і так. головна перемоги. Ми мусимо, хоча б те, що ми можемо давати, це гроші. Наших силах. Ставте на паузу, донайте на Збройні сили України і буде все добре. Правильно? Да, чекаємо перемоги, слава Україні! Героям слава! Там люди в кадр нахили попадати, але все-таки попали.